Ми негайно перевіримо правдивість висловлювань Юлії Тимошенко і будуть зроблені відповідні висновки. Хтось буде відповідати за законом. Якщо це брехня, то Тимошенко сама буде притягнута до кримінальної відповідальності.
Як можете прокоментувати заяву МВС?
Ну, знаєте, щось нового і цікавого ми не почули. Завжди, коли ми опонували в опозиції регіонам, на чолі яких і тоді, і зараз стоїть пан Янукович, то завжди чули на свою адресу погрози, зокрема, відкритті кримінальних справ. Тобто це не є нове і актуальне для нас. Інших аргументів ніколи вони нам не пропонували.
Але вони наголошують на тому, чи є докази
В той же час, що стосується рішення Конституційного суду. Ви знаєте, Конституційний суд знаходиться в дуже такій пікантній ситуації. Більше того, пам'ятаєте, коли Конституційний суд часів Леоніда Кучми приймав рішення на його користь, що він відпрацював не два терміни, тобто два терміни, які він працював, вважати одним терміном президентським, і на цій підставі вони хотіли відправити його.
31 грудня 2003 року.
Значно легше приймати таке безумне рішення, ніж зараз, коли Янукович вимагає від Конституційного суду визнати законним незаконне порушення Конституції. Пам'ятаєте, генпрокурор вже говорив, що Віктор Федорович Янукович законно, да, забрав резиденцію Міжгір'я, і в даному випадку дійсно такі заяви легше робити, ніж те, що вимагають сьогодні від Конституційного суду. Чому? Тому що Конституційний суд рік тому вже приймав рішення з цього приводу. І прийняв відповідно до Конституції єдине можливе рішення, що тільки фракції, я підкреслюю, тільки фракції можуть створювати парламентську більшість, тобто парламентську коаліцію, яка відповідно формує Кабінет міністрів. Ні депутати, які там вийшли, чи яких виключили, чи які там зрадили. Тобто виключно фракції, які підтримали, скажімо так, підтримали більшість там громадян, вони можуть формувати коаліцію. І
Це важливе питання, але в заяві МВС йшлося, даруйте,
я закінчу. Можна, я закінчу? І відповідно до нашого українського законодавства, рішення Конституційного суду є остаточним і не може бути ні оскарженим, ні скасованим. І сьогодні, коли Конституційний суд примушують приймати рішення протилежне, яке вже є зафіксоване, ну, вибачте, я хочу вас запитати, яким чином вони можуть це прийняти? Під тиском, Під погрозою або шляхом підкупу. Інших джерел змінити не тільки рішення, але ж фактично змінити Конституцію без референдуму, без голосування, то, що зараз вимагають від Конституційного суду, іншим шляхом зробити не можна. Коли Юлія
Тобто я правильно розумію, що заява Тимошенко – це було припущення?
Володимирівна робила інформацію для ЗМІ, безумовно, вона базувалась на тих матеріалах, які вона отримала із середовища самого Конституційного суду. Я маю сумнів, що, безумовно, хтось із суддів Конституційного суду готовий буде на брифінгі чи під час прес-конференції розповісти, кому скільки що пропонувала. Але ж головним свідоцтвом щодо заяви Юлії Володимирівни буде якраз найближчим часом оголошене рішення, яке вимагає прийняти Янукович від Конституційного суду.
Тобто, чи правильно я розумію, що доказів того, що судді отримають чи можуть отримати $1 мільйон, ніхто не може надати? Тобто МВС цих доказів просто не отримає.
Ну, ви знаєте, коли б МВС працювала на Україну і на закон, а не на політичне замовлення, то, безумовно, вони б отримали ці докази, тому що, ну, вибачте, неважко сьогодні спостерігати, яка активність відбувається навколо Конституційного суду. То треба тільки мати бажання це доводити і цим займатися. Безумовно, ні МВС, ні інші силові структури не будуть приймати цією темою. Навпаки, вони будуть, як ми вже чули сьогодні, погрожувати Тимошенко, погрожувати опозиції, що коли ви не припините заважати нам порушувати Конституцію, то ми там будемо відкривати кримінальні справи. Ну, але ж ми це вже проходили.
Як діятиме опозиція, якщо Конституційний суд прийме рішення, яким легітимізує чинну коаліцію?
Ну, ви знаєте, це рішення не до легітимізації коаліції, це рішення до фактично руйнації конституційних підвалин, тобто бази, на якій формується все законодавство, все правове поле, фактично судочинство в країні. Таке рішення, воно далеко від того, щоб зробити легітимним уряд, але ж це рішення фактично повністю зруйнує правове поле, правову площину в Україні. І от в цьому є небезпека такого рішення. Безумовно, фактично тоді не тільки опозиція, але ж всі громадяни країни будуть поставлені поза законом. І таке рішення буде свідчити, що Конституція в Україні не діє, що правове поле в Україні фактично повністю деформовано, і, безумовно, це достатньо небезпечна ситуація, яка буде мати дуже серйозні і проблемні наслідки. І тоді, безумовно, опозиція повинна буде протипоставляти цьому якісь адекватні форми дії. Але ж це, мабуть, буде окрема розмова і окреме питання. В всякому разі, шанс країні нам треба дати і подивитись, як судді, які мають все ж таки юридичну освіту, да, і якийсь досвід, Судочинства будуть виходити з цієї проблеми і виконувати замовлення, незважаючи на його, ну, настільки недолугість і небезпечність, про які я вже спробував пояснити.
Олександр Турчинов був гостем нашої студії. Дякую.